Це, що я вам надав ту відповідь. Комісія, щоб пов'язати захворюваність людей з цим виробництвом, потрібно цю людину, вона є цілий е, цей довідок, і люди е, пов'язують, що це у нас від заводу, бо відколи почав працювати завод, у нас погірш- погіршення е, загального стану. От. А вони зробили висновок, це потрібно цю людину хвору взяти, дослідити.
Ну давайте, поки е, підходять ще виконавчі всі, от є якраз санстанція управління охорони здоров'я.
От,
От, е, ви в курсі, за що йде мова, да?
Да, Василь Степанович.
Е, в чому звинувачується сьогодні управління охорони здоров'я і санітарно-епідеміологічна станція? В тому, що е, перший заступник міністра підписав довідку, я так зрозумів, що е, ви були причетні до цієї довідки, е, щодо е, того, що е, рівень захворюваності жителів міста Дунаївців, відсутності перевищень гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин і так далі.
Немає.
От, е, симптоми серед працівників, тобто немає причинно-наслідкового зв'язку між рівнем захворюваності жителів Дунаївці та діяльністю підприємств.
Так.
На основі чого це?
Василь Степанович, по-перше, по охороні здоров'я бралися е, звіти і е, порівняльний аналіз вівся як по місту Дунаївці, самому по регіону, в тій частині, де проживають ці люди і де є е, цей завод піностироловий, також з іншими територіями міста Дунаївці. Також бралися аналіз по захворюваності по, самих, по самому всьому району. І перевищення захворюваності по цій ділянці, де знаходиться завод, немає ні з, ні з сторони шлунково-кишкового тракту, ні з сторони захворювань шкіри, ні також з сторони дихальних шляхів. Тому у зв'язку з цим і бралося те, що немає ніякого перевищення захворюваності на цій території, де розташований завод.
шановні, я пробачаюсь, почитайте довідку з Дунаєвецької лікарні за дві тисячі десятий рік, так як ви туди робили висновок. Що тут пише? Що е, пі-, різко підвищився ріст захворюваності діт-, о, дорослого і дитячого населення, але до-, пов'язати. А ви написали, що немає пов'язаності.
Пов'язано з- так, пов'язано.
Немає. Ви не маєте чим дослідити це питання. У вас немає лабораторно-інструментальних приладів, розумієте? Ви...
Тиждень назад було приїхати до нас в Дунаївці і подихати тим повітрям, що там було.
Ну нащо таке писати? Оце злочинне, злочинне це все.
Там не тільки не треба, не треба включати, визначати, а тільки постояти, подивитися в шість годин ранку
Лікарня пише одно, а комісія пише друге. Я розумію.
Ні, та то все зрозуміло, що хто ж проти, тут
і, і до дванадцятої години ранку подихати тим повітрям.
Ні, ну факт, ви
І ви
ніхто не
кажете, що не ваша структура, це ваша структура.
би прийшли і сказали, да, дійсно, тут дунаївці скоро всі вигинуть.
А то, дивіться, вони, вони то наші, да.
Їх
Одна, одна наша, друга
Не наші.
будуть виносити, як тих горобців на лопаті вимітали три роки назад з половиною, так само і будуть людей вимітати.
ні, да. Але діло не в тому. Діло в тому, що вони зробили на аналіз. Вони не, не робили дослідження крові ще щось, вони зробили загальну ситуацію
Їх вже вимітають.
Ні, ну то вони не мають
зробили.
Бо три роки з
чим це,
Ні, ні, вони
половиною назад
але вони
не дослідження,
захворіла в нас
написали.
вони не дослідження робили, вони статистичну загальну довідку робили, вони не робили
дитина, вже год померла півтора тижня назад.
Ні,
Мій хлопчик родився
дослідження.
зверніть увагу, вони написали, що немає пов'язаності.
нездоровий. Ще хлопчик сімнадцять років, другий раз роблять в Охматдиті операцію.
Зачем таке було писати? Ну написати просто, що немає гранично допустимих норм. А написати, що немає пов'язаності, і міліція, прокуратура на це все дивиться, на цей приказ, висновок цієї комісії.
Це від чого ці діти хворіють? Скажіть, будь ласка. Що ви не можете визначити цю За,
І все.
Якщо воно по статистично, статистику ми не змінимо.
за цю загряз- загрязняння цього е, повітря.
Якщо вона є статистика по району, як ти її зміниш села, допустим, Тернової чи Мисів нашої другої, не зміниш.
А? Ви, ви тільки перейдіть, подивіться по роддомах, скільки людей викидишів, молодих подружжів, що такі
Лікарня була обстежена. Прокуратура
Ні, то
живуть коло
звернулася.
є поріг, да,
завода, раз
Ви
це друга
викидиш,
зрозумійте,
історія.
раз
ви
Я знаю цю історію.
викидиш.
Ну, ну зачем таке писати, Василь Степанович?
зрозумійте, захворювання і викиди, які на сьогоднішній
Зачем таке писати?
Да, це
день є,
Таке не треба писати.
іменно від завода,
воно не спричиняється
Це лежить просто так.
іменно від
заводом.
Ми виявили.
цього завода,
А пов'язано
Зрозумійте,
іменно від цього
це
не від
дихання.
таку
заводу.
Ні, можна було
людину.
Люди дихають цими повітрям,
написати, що у нас немає
Ну можна.
люди, за, люд, людей, людей не мають чим
відповідного обладнання там для
Да, да, да.
дихати, люди не
дослідження, що
Але, але ж ми,
мають чим,
статистику не вдавати.
але ж ми написали,
навіть як той казав
Щоб статистику
бачите, Василь Степанович,
вийти, во
не вдавати.
написали. Ми написали.
висип, у мене від чого висип? Я живу через забор, я з цим висипом вже п'ять років борюся.
Дайте ми, ви зрозумійте, це захворюваність, яка знаходиться в Дунаєвецькому районі і на цій території,
Будь ласка, говоріть.
Що?
вона не перевищує рівень.
Ідіот, понімаєш?
Зрозумійте, можливо, у вас інші захворювання
Вивези,
Так, так.
шкіри для того, що можна буде, якщо є необхідність, давайте ми вас обстежимо в шкірно-венерологічному диспансері.
місця немає. Що, що це ж поставити, це просто наглость така, понімаєш? Що дійсно чує безнаказаність, да, це наглость, да.
Я вже ос, о, мене
Є криша зверху, чи що?
Якась є така криша, да.
вже оглядали всі, і іменно від цього я вже в Києві була, в генетика була, і іменно від цього завода у нас всі люди хворіють і
Ну, що ми робимо? Ну, таке ні, ми
У
діти
таке не
вас
хворіли.
немає.
захворюваність по Дунаєвецькому району не
тридцять першого числа ми виїжджали туди.
Запломбували, за все вони
перевищує
Я нічого не
пломбували.
захворюваності по району.
роблю, тільки
Ви зрозумієте, і по всій території нашої
Виставити пост міліції, хай контролює, ну може
Скільки ми вже раз його
області.
це.
ставили?
Ну то що?
Шановні, шановні колеги, ну ви
Скільки ми раз пломбували?
Да.
знаєте, допустим, я, ви знаєте ставлення нас наших екологічних служб, ви знаєте до цієї проблеми. Ви знаєте, що це, ви знаєте, що це позиція, ви знаєте, це позиція, ви знаєте, що це позиція обласної адміністрації.
Я, я виразив вам спасибі велике, що ви тоді були і зараз є, і ви зайняли таку позицію, народну позицію.
От на це може Василь Степанович впливати.
Це не наша позиція, це позиція Василя Степановича.
Ну то ж, але бачите, що якщо таке
Конечно. Понимаете?
Василь Степанович, одна велика просьба.
складається, що то немає у нас влади, ніби, розумієте, в Хмельницькій області, нащо таке писати?
Будь ласка, перенесіть цей завод, і ми подивимося, скільки людей підніметься в здоров'ї. Ми, ми подивимося, я вам приїду сюди і скажу, да, спасибо вам, Василь Степанович, люди менше стали хворіти. Будь ласка, я вас дуже прошу. Не заради моєї дитини, а заради всіх тих дітей, які гинуть, які вмирають. І їм немає ніякого, нема чим допомогти, бо це така хімія вредна, така, що визиває рак, і людина, дитина вмирає на протязі трьох років.
Шановні засоби масової інформації, я ще до вас звертаюся. Візьміть бабки ці буклетики, там вказані реквізити, помістіть, будь ласка, на своїх сайтах, якщо в репортажах вам не вийде, в репортажах оцю дитинку з тим клапаном в горлі, яка затикає дирочку в горлі і говорить слово «мама», розумієте? А так воно не годно говорити, бідне. Візьміть, будь ласка, ще ми завдяки вам...
А є, до, є довідка, да, що це саме це на цю дитину вплинуло, да?
Ні.
Що? Та такої довідки ніхто не хоче дати.
Ні, немає такої. Такої довідки немає, воно...
А хто, я вже сказала, хто дасть довідку таку?
Багато
Ні, я що запитую, я абсолютно розумію, бо всі ми батьки, але в нас і по області різниці немає, чи Дунаївці, чи Кам'янець,
Василь Степанович.
Так, так.
чи Ізяслав є така категорія діточок хворих. Да. Я не можу прив'язувати чи не відв'язувати, розумієте, це таке діло. Ми можемо зараз вам надати перелік з рідкими видами хвороби по всій області, де немає підприємств. А тому я що й запитую, да.
Василь Степанович, дитина, яка, дитина, якої є на сьогоднішній день це захворювання, вона була пролікована за кордоном.
Василь Степанович, видатних ми вже...
Також на комісії по дороговартісному виділялися кошти, і це захворювання не пов'язано з З заводом.
А ви прочитайте, будь ласка,
Василь Іванович, можна запитання одне?
Прочитали ми.
прочитайте про шкідливість, я хвилинку, про шкідливість цього стиролу.
Почекайте. Ми, раз ми вже тут є.
Написано, Мальцев є такий професор, він займається цим питанням, що стирол є ембріональним ядом, і він впливає на зародиш в чреві матері.
Пане Василю, може одне питання ми задамо, добре?
Все. Будь ласка, будь ласка.
Ну, довести, що це вплив є на здоров'я людей, дійсно це дуже складно, і це питання сьогодні не вивчене. Сьогодні є одне питання, яке вже вивчене. Це підприємство не має дозволів жодного. Є рішення суду. І мені здається, що цього достатньо, щоб поставити крапку в цій ситуації, а не виясняти далі. І аналогічно, логічно, то й вже припиняться і ті хвороби, на які люди там здогадуються.
Можна.
Можливо, це перше питання, на яке треба ставити крапку. Нема дозволів. Сьогодні Світловська візьме, поставить кіоск серед міста, і в мене не буде дозволів, будьте впевнені. Мене просто його завтра скинуть і закриють. Правильно? І так само кожному. Значить, тут криється, мабуть, сама суть цього проблемного питання.
Значить, давайте так тоді.
Василь Степанович, будь ласка, давайте скажіть нам номер приказу, якого наказу, що ви будете якісь приймати міри. Вхідний номер, щоб ми його читали.
Дивіться, є, е, от тут є служби, бачите? Дивіться, санстанція є, охорона здоров'я є, екологічна інспекція є, природне середовище є. Всі служби є, які е, сьогодні е, займають позицію ту, що підприємство не повинно працювати, не дивлячись на те, чи доказані оці е, причинно-наслідкові зв'язки між хворобами людей чи дітей. Да.